Канцлер Німеччини Олаф Шольц прибув із неоголошеним візитом до Києва. Це другий візит Шольца із початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну. Як пише видання «Шпігель», своїм візитом до України Шольц хоче дати зрозуміти, що Німеччина продовжує стояти на боці України. Шольц уже висловив надію на швидкі поставки зброї та пообіцяв новий пакет допомоги на суму 650 мільйонів євро. Які ще новини, а можливо меседжі привіз Шольц до Києва, розбиратися будемо разом з нашим наступним гостем Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Як ви гадаєте, яких новин ще привіз Шольц, окрім фінансової допомоги, нового пакету, підтримки? Можливо, це будуть приховані меседжі, можливо, які не одразу почуємо, можливо, якісь пропозиції для України?
Ну, пропозиції, які Україні не сподобаються, тому що я думаю, що він вже є таким посередником, який намагається бути посередником між Україною та Росією з більшою зацікавленістю збереження статус-кво, яке було до війни. Тобто Німеччина торгує з Росією, і знову це вже на кістках українців. Тому не треба думати, що так щось помінялося в політиці Німеччини. Тому я не чекаю особливих рухів в цьому напрямку від них. Тим більше Шольц, скоріш за все, йде зі своєї посади. Там буде, скоріш за все, новий канцлер. І я думаю, що він намагається просто використати тему України для того, щоб залишатися при владі. А так, я думаю, що у Німеччини є побоювання, що Трамп не буде церемонити з Німеччиною, з Європою взагалі. Будуть викручувати їм руки, щоб вони більше платили за оборону, в тому числі збільшували витрати на українську війну, на фінансування бюджету українського бюджету, збільшували витрати до 3% вже ВВП, ну і так далі, і так далі. Тому і ми повинні розуміти, що посилення взагалі спайки Польщі, України і мілітаризація, ну, вона не дуже подобається Німеччині, тому що вона втрачає контрольний пакет в ЄС фактично. І немає надії, що буде відновлення та, точніше, зникають надії, що знову будуть такі солодкі часи, коли вони торгували з Росією, з Китаєм і при цьому не платили за оборону власну. І це американці вже не допустять, в тому числі руками України та Польщі.
Цікаво, цікаво насправді розібратися в всьому цьому через те, що чула і ще інші припущення, мовляв, приїхав, не так давно була у нього розмова із Путіним, можливо, це додало якогось розуміння ситуації, що нарешті потрібно більш рішуче діяти, потрібні якісь кращі, радикальніші кроки для підтримки України, бо неприємна була розмова, значить, напевно, треба відмовлятися від таких розмов.
Ну, я в це не вірю. Я думаю, що навпаки, <laughs> якраз ну, німці тут в даному випадку не дуже для нас є дружньою країною, якби так загально говорити, і незважаючи на допомогу і все інше, тому що є там нюанси, тому що вони хочуть все ж таки відновлення статус-кво і далі торгувати з Росією, тому що і ринки збуту, і з Китаєм хочуть дружити, що дуже не подобається американцям. В першу чергу тут є протиріччя в Європейському Союзі, які є протиріччя між Північною Європою, тобто країнами Скандинавії, які мають кордони з Росією, Східною Європою, Центральною Європою. Це йдеться про Польщу, Україну, Румунію, Болгарію та інших країн, які розуміють, ну і країни Балтії, які розуміють небезпеки Росії, розуміють, до чого можуть призвести загравання з Росією. Тому я не очікую особливо від Шольца. Все, що міг би він надав, але його така позиція не надавати Тауруси, вона вже не піддається ніякому логічному обґрунтуванню, тому що і Storm Shadow використовується вже по Росії, і скальпи, і атакамси, і все інше. А він все продовжує говорити, що там не буде ескалації і так далі. Ну, не знаю, я нічим іншим, як пояснити наявністю папочки на Лубянці, вже не можу.
Згадали ви Тауруси, і якраз один із таких припущень було, коли з'явилася інформація, що Шольц у Києві. Можливо, крім ось такого пакету підтримки, можливо, будуть певні дозволи, що це може бути. Але мені здається, що в цьому випадку ви маєте особливо такі от логічні пояснення, що це, напевно, йдеться про якісь принципи Шольца і шукати і чекати таких подарунків.
Гроші та компромат роблять дива, в тому числі в демократичному, особливо в демократичному суспільстві.
Ой, той момент, коли так би хотілося, щоб цього всього не відігравало великої ролі, на жаль, так не буває. І ще хочу поговорити ще з вами про одну тему.
Так воно і є, так.
Вона активно обговорюється теж в інформаційному просторі останні кілька днів і з'являється різна інформація. Це гарантії безпеки України. І час від часу Україна намагається дотиснути ось цю тему про питання запрошення до членства в НАТО.
І, звичайно, що чуємо ми більше відмов, мовляв, країна в стані війни. Різні варіанти пропонувалися, мовляв, і ті території, які сьогодні у відносно спокійній ситуації, а не в бойових діях. І, тим не менше, лунали заяви, зокрема, і Володимира Зеленського, про те, що в разі вступу України в НАТО під час війни стаття 5 Північно-Атлантичного договору, яка передбачає колективний захист, може поширюватися не на всю її територію. Далі його послухаємо і повернемось до розмови.
Не може бути запрошення НАТО частини території України. Це автоматичне визнання, що всі інші території не тільки в небезпеці, а всі інші території не українські. Тому Україна ніколи на це не піде. Якщо це запрошення, то тільки повністю всіх територій. Але, як ми і говорили, ми розуміємо, що п'ята поправка, коли ти член НАТО, не може діяти в час війни на всій території України, тому що країни проти ризиків залучення їх в війну.
Говорить Зеленський про те, що не може бути запрошена в НАТО частина України, а решта ні. І пояснюю, чому, власне, його думка. Як ви гадаєте, які гарантії безпеки, окрім запрошення в НАТО, для України дійсно будуть дієвими? Які сценарії нам можуть пропонувати, зважаючи на те, що ніби весь світ чекає, що будуть певні переговори, що будуть певні умови, і що Україна від гарантій безпеки не відступиться? Бо Зеленський заявив, що це 3-3,5 роки і до нас знову нова війна, бо всі підготуються наново.
Давайте тут розділимо все ж таки і розберемося в дефініції. Запросити до НАТО можуть і зараз, незважаючи на війну. Це можуть робити країни НАТО без будь-яких проблем. Це ж про це говорить президент. І для нас це дуже те, що називається стратегічно визначене, що Україна є частиною західного світу. Створюються різноманітні, спрощуються там процедури взаємодії з країнами НАТО і так далі. Вступити в НАТО – це інша опція. Вступити в НАТО без кордонів в 91-му році неможливо. Так? Це ми чітко повинні розуміти. Гарантії безпеки чи інші можуть бути різними. Ну, наприклад, контингент американський в Дніпрі та в Одесі. Так? Наприклад, тисячу американських морпіхів, там ще 1000 французів, 1000 британців. Так? Це вже є, в тому числі, фактично гарантіями безпеки для України. Далі, озброєння, постійне озброєння сучасне, це теж гарантія безпеки. Ну і Друге, що ми повинні розуміти, ніщо так не сприяє гарантіям безпеки, як наявність власної зброї, ракет дальністю 2-3 тисячі кілометрів, можливість знищувати Росію на її території. От що є головними гарантіями безпеки, про що ми повинні розуміти. Тому, поки не прийняті ці гарантії, ми повинні запитувати наш уряд, де наші ракети, де збільшення виробництва зброї, де надання можливості експортувати нашим експортерам зброю, щоб вони і гроші завозили в країну, і бюджет поповнювали, забезпечували армію, так? Забезпечували забезпечення секретності підприємств ВПК, довгострокових контрактів, які не завжди досі немає. Наприклад, я бачу, президент проводить ставку і правильно порушує це питання. Якість прийомки деяких товарів, щоб не було таких скандалів, як з мінами, які ми бачили, і багато чого іншого. Тому тут зараз різні можуть бути питання, які порушуються. І правильно президент це порушує питання, тому що давайте запрошення до НАТО, ще раз говорю, вони можуть зробити і зараз. А щодо інших сценаріїв, там можуть бути в дійсності різні варіанти.
Різні варіанти. Так звучить. Ми розуміємо, що можуть бути і варіанти не зовсім для нас такі, які нам сподобаються.
А які нам не сподобаються варіанти? Ну, дивіться, дивіться, ми повинні розуміти одне.
Ну, це...
Наше завдання, от те, що з приходом нової адміністрації Трампа, що можна точно сказати, що мета Росії щодо демілітаризації України, вона не буде здійснена ніде в усіх планах, які говорилися від команди, що можна перераховувати до команди Трампа, не йдеться про скорочення військової допомоги. Форма може бути змінена. Наприклад, фінансування витрат на фінансування української армії буде йти через Європу, закуповуватись буде американська зброя. Американці взагалі не проти цього, так? А далі і сучасна зброя може бути, і виробництво власне повинно бути, і так далі. І ми повинні розуміти, що зараз поки що немає конкретної стратегії стосовно Росії. Плюс великий в тому, що Росія зовсім не вміняема, точніше Путін. Він продовжує наполягати, що йому потрібен контроль не тільки над Україною, над Східною та Центральною Європою. Він хоче від Сполучених Штатів Америки письмового підтвердження анексії 4 плюс Крим областей України.
І що нікого не буде. Я впевнений, що як тільки перші представники адміністрації Трампа почують російські народні байки про печенігів, Рюриковичів, які були там тисячу років, і чому на підставі цього вони повинні претендувати зараз на частину Європи і інші претензії, то це закінчиться, скоріш за все, поверненням до плану Помпео, який було описаний, 500 мільярдів ленд-лізу, дати можливість Україні все, що тільки можливо, все, що є у Сполучених Штатах Америки. Сполучених Штатах Америки є дуже-дуже багато. Попередня адміністрація Байдена не давала Україні можливості в дійсності воювати в повну силу, не забезпечувала технікою. І там взагалі можуть сказати, ну тоді ми починаємо з вами розмови, виходячи з позицій на 24 лютого, коли Україна доб'ється цього. Поки що до інаугурації Трампа, я думаю, що нічого особливого не буде, але ми повинні розуміти, що росіяни розуміють, що нинішня адміністрація панькати з ними не буде. Достатньо жорстка буде з ними розмова. Ми вже бачили, що, наприклад, в американській пресі, в західній вже починають робити розрахунки, а що буде з Росією, Китаєм, якщо по ним вдарити ядерною бомбою. Це вже дуже гарна в дійсності ознака, тому що якщо у тебе є ядерна зброя і ти не маєш волі до її використання, то вважайте, що її у вас немає. Якщо американці вже починають і навчання проводити, і показувати, що вони це зроблять, а Путін розуміє, що Трамп – це не Байден, це й точно влупить, якщо потрібно. І тому це вже зовсім інша перемовна позиція для України, в тому числі. Ми, слава Богу, на гарному цьому боці тут знаходимось. Далі ми повинні розуміти, що на відміну від демократів, у республіканців, я сам із здивуванням про це дізнався, що у республіканців більш відповідальне ставлення до Будапештського меморандуму. Вони вважаються дієвим документом, який підписували Сполучені Штати Америки, хоча підписував Клінтон, а він демократ. І вони вважають, що Україна виконала свої зобов'язання в рамках Будапештського меморандуму, а Сполучені Штати Америки не виконали, що ми обіцяли допомогти людям і це не зробили. І вся ця от дискусія навколо того, якщо ви помітили, там Салліван навіть вчора почав спростовувати, що йдеться про повернення Україні ядерної зброї, так це дискурс республіканців, а не демократів. Вони дійсності, я про це сам здивувався, коли почув, ну, ще приблизно місяць тому, що вони вважають, якщо Будапештський меморандум не виконаний з боку Сполучених Штатів Америки, то потрібно повертати все, як воно було станом на 94-й рік.
І тому ми повинні, маючи такі базові настанови, розуміти те, що Україна повинна демонструвати силу, лупашити по території Росії, тим більше будуть наші перемовні можливості і перемовні, тому що, слава Богу, росіянам нічого не вдалося в цьому році, те, що вони планували. Вони планували зірвати допомогу в Європі через низку виборів, так, де вони думали, праві партії переможуть. Вони планували захопити Харків, не будемо забувати. Вони планували вже бути під Дніпром. Вони планували створити хаос в США, думаючи, що там буде більш-менш така рівномірний прихід Трампа і Камали Харріс на вибори. Нічого не вийшло. І тому, звичайно, що вони намагаються каламутити. Ну, тут бачите, що в Сирії проблеми вони з'являються, в Грузії проблеми з'являються і так далі. Вони відчайдушно будуть блефувати, але, бачите, блеф з Орешником не зайшов. І це дуже добре, що він не зайшов. І це означає, що позиції все ж таки покращуються України, як би ми хотіли її наступне розуміти, що розуміють росіяни. Час з адміністрацією Трампа працює проти Росії. Чому? Тому що Трамп буде ще обвалювати ціни на нафту, а це ключове, що тримає російську економіку на плаву.
Мені подобаються ваші прогнози, хай так і буде. І ще один момент хочу уточнити. Зрозуміло, що непередбачуваність Трампа – це те, про що ви сказали, росіяни це розуміють, вони цього побоюються. Чи не буде від них певних засланих казачків, назвемо так, які намагатимуться вкласти певний російський меседж в голову Трампа? Скажімо, той самий Орбан, з яким мав кілька телефонних дзвінків Трамп.
Ну, дивіться, ну Орбан, ну, по-перше, Орбан зараз поки що головує в ЄС, тому не будемо про це забувати. У нього є ще поки що становище буквально скільки? Місяць. Да? Він ще там якось у нього там посада головуюча є. Ну, буде спілкуватися, так, але ж це не означає, що, ну, Орбана своя, там, знаєте, якась маленька пісочниця, він хоче намутити там якісь там бенефіти від китайців, турків та росіян, але ж ми повинні розуміти стратегічно інтереси Сполучених Штатів Америки. Інтереси Сполучених Штатів Америки полягають, щоб Німеччина, Росія та Китай ніколи не об'єдналися в союз, який вже точно не зможуть подолати американці. Це те, що називається континентальний союз. Я вже в ефірі у вас це говорив.
І тут зв'язка України, Польщі, Північна Європа, Центральна Європа, мілітаризована, яка буде битися за власну незалежність та суб'єктність, якраз руйнує всі плани Росії і Китаю, що ця зв'язка може коли-небудь відбутися. Тому Орбан може по-іншому там говорити і так далі, і різні там бігати, якісь там плани сувати і так далі. Є інтереси Сполучених Штатів Америки, Орбану похитають головою, скажуть: молодець, от тобі цукерка, але ми будемо вирішувати власні справи відповідно до наших інтересів. Ось що ми повинні розуміти. І знову таки, ми повинні розуміти, що в даному випадку, звісно, що Путін буде висувати абсолютно неприйнятні вимоги, які ніколи в житті ніхто виконувати не буде, як я вам сказав. Це фіксація анексії 5 областей України письмово, чого він хоче від наших партнерів, так? І контролю над Центральною та Східною Європою, що теж ніколи в житті, звичайно, вони, ну, не скажу, ця історія, коли Рябков, зам Лаврова в 21-му році говорив: забирайте манатки, йдіть на кордони 97-го року. Воно те саме було, і вони продовжують на цьому наполягати. Ця шизофренія не подобається Трампу. Тим більше один, дивіться, що це ще й оце Кіт Келліган, та, от те, що там CNN там опублікувала, ну то таке, я теж CNN не дуже довіряю, коли вони говорять про республіканців, тому що це демократи. Вони досі впевнені, що, мабуть, Камала Харріс вже виграла вибори. Ну, питання не в тому. Питання в тому, що там, наприклад, пункт, що вони хочуть змусити росіян платити за відновлення України. Ну, це просто і причому воно так сформульовано, що там зупиняємо розмову про повернення територій, поки не помре Путін. А я вам хочу сказати, що то фактично вони змушують оточення Путіна зносити Путіна вже зараз. Вони говорять: шановні, ви все рівно пройдете через приниження, а ми вас змусимо пройти через приниження, будете платити Україні за відновлення і все рівно повернете те, що було зазначено при смерті Путіна. Санкції, як вони обіцяють, нас часто, знаєте, хапаються за серце щодо санкцій. Ну, я вам скажу, вони ці санкції, які накладені, на років 100 будуть знімати, дай Боже. Тому що Або, знаєте, будуть знімати, які їм нафіг і не потрібні. Ну, припустимо, якщо Трамп зніме, а точніше, зніме всі обмеження на експорт нафти та газу на зовнішні ринки, так, він може сказати Росії: ну, ідіть, спробуйте тепер продайте свою нафту по 40, яка нафіг вже нікому на цьому ринку не буде потрібна, і Трампу в тому числі. Ну, так що там буде ще довга катавасія, але ми повинні розуміти, що напрямок вже обраний достатньо жорсткий. І знову-таки мені сподобалося, що в пресі американській, я впевнений, що вони зрозуміли все правильно, росіяни, що коли вони публікують, як будуть бомбардувати Росію, наслідки бомбардування Росії та Китаю ядерне, це ще раз говорить, що Захід, ну що значить непередбачувано? Передбачувано, що щодо Трампа, передбачувано, що Трамп може влупити з більшою ймовірністю, ніж Байден, який взагалі нічого не хотів нікуди бити і удавати, що начебто нічого не відбувається. А цей, скоріш за все, точно влупить.
Подобаються нам ці сценарії, і, напевно, тут будемо ставити крапку. Дякую вам за прогнози, за такі позитивні меседжі, які в майбутньому, можливо, будуть реалізовані. Тоді будемо...
Ну, від нас це залежить теж. Ми повинні, я ще раз кажу, питання в тому, що Україна сама повинна демонструвати спроможність, да, тому що якщо не буде спроможності, то нас теж будуть затикати.
Безумовно.
От коли, знаєте, от пані Спарц ще в 22-му році приїжджала і запитувала, де ваша військова економіка, так, у нас всі фукали на неї, а вона буде зараз керувати і курувати, я впевнений, деякі напрямки по Україні, і ми повинні це теж розуміти. І що чим більше, якщо ми самі допомагаємо собі, нам будуть допомагати. Якщо ми будемо повністю покладатися на що за нас будуть вирішувати питання, так вони вирішать. Так, що нам точно не сподобається.
Це правда, це дуже слушно і це важливо пам'ятати всім на місцевому рівні, на глобальному, дипломатичному. І я вам дякую, що ви вкотре про це нагадали. Дякую за розмову, за позитивні прогнози. Хай так і стається. Я глядачам нагадаю, що гостем ефіру у нас був Taras Zahorodniy, политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи.